На Сумщині родина загиблого бійця не може отримати документи, що підтверджують участь військового в антитерористичній операції. Старший лейтенант Олексій Коробенков загинув під Савур-Могилою. Однак і через 3 тижні після поховання військова частина у Новоград-Волинському, звідки, власне, відправляли офіцера, так і не провела розслідування обставин загибелі. Щоразу там посилаються на те, що не мають зв'язку із зоною АТО. Без результатів розслідування документів, переконують, видати просто не можуть. Родині, відповідно, не світять ані пільги, ані обіцяна урядом допомога.
Це його фуражка з парадної форми. Парадну форму йому положили в гроб.
До свого 24-го дня народження Олексій Коробенков не дожив кілька днів. 30-та механізована бригада, де він служив, потрапила під обстріл градів. Про останні миті життя Олексія його сестрі розповіли бійці, що вижили.
У нього не було шансу, бо він сидів зверху на броні. Казали, що його охороняли, щоб не скинули в общу могилу, щоб не пропав хлопець безвісті. Передпослідні слова його були: «Позвоніть Ані, розкажіть їй все, що случилося».
Разом з тілом Олексія родині передали медичну довідку про смерть, де вказано, що він загинув від осколкових поранень поблизу Савур-Могили. Утім, найголовніших документів, що підтверджують загибель бійця в АТО та дають право на отримання пільг та виплат, родині не дають.
Постанова лікарської комісії, постановлення зв'язку погибелі і акт розслідування військової частини за АТО. Ну, нам їх не можуть надати.
Після смерті сина Ольга Іванівна майже не ходить. Відмовили ноги і рука. Їй терміново потрібна операція. Жінка у відчаї, адже син був годувальником.
Постійно він мене підтримував. Я лежала в февралі у лікарні, тільки оперувати.
Надо поміняти сустав.
Льоша допомагав, мати сама виховувала і його, і ще сестра його старша. Трудолюбивий, можна сказати, людина з великої букви.
Нині родині загиблого бійця вдалися допомагати райрада та село продуктами та кормами для господарства. Згодом обіцяють і гроші, але з документами ніяк. Усе залежить від військової частини у Новоград-Волинському, де служив Олексій Коробенков. Туди сестра загиблого телефонує чи не щодня. І вже 3 тижні чує: командний пункт розгромлений, зв'язку з АТО немає.
Потрібно взяти пояснення у тих людей, які були поруч. Якщо таких пояснень не буде, цей акт розслідування буде недійсний. І к фіні запорять всю цю виплату, розумієш?
А якщо уб'ють усіх цих свідків, хто нам мені надасть тоді цю допомогу і віддасть мені ці акти розслідування за АТО? Я вже зв'язувалася з другими, 72-га там мої знайомі, у них ще травневий хлопчик погиб, і в них теж цих документів немає, їм ніхто не віддає, кажуть, що нема зв'язку.
Та найприкріше те, що зв'язок із бійцями в АТО є. Родичі Олексія з ними зідзвонюються.
Якби вони вернули дитину мені, мені не потрібно нічого.
Оксана Солодовник, Олександр Левін, Сумщина, СПЕЦКОР, 2+2.